Всім привітик! Сьогодні я хочу вам трішки розповісти, що зі мною відбулося новесенького після двадцять четвертого лютого за всі шість місяців. І пропоную вам взяти з собою водичку, чай або кавусю. І приємного вам перегляду. Найперше, що зі мною відбулося, це те, що після двадцять четвертого лютого я захотіла дуже читати книги українських видавництв українською мовою. І перші дві книги – це серія книг. Мені подарувала ці книги сестра на день народження від видавництва Букшеф. Це «Називай мене своїм ім'ям» і «Знайди мене». Це продовження цієї книги. Ця книга є екранізована, є фільм, але фільм трошки, трішки запутаний і багато кому він не сподобався, тому що вони не розуміли трохи його сюжету. Але якби ці люди прочитали книгу, то, можливо, вони би зрозуміли суть цього фільму. Я хотіла це прочитати, мені було цікаво, що саме там було не описано в цьому, не, не показано в фільмі. Я прочитала і в захваті від цих книг. А ця перша книга «Називай мене своїм ім'ям», вона про двох людей. А «Знайди мене» – це про інших персонажів, також є про цих людей, що і в першій книзі, але а, ця книга показує ще життя інших персонажів, і а, щоб вона розділена на чотири частини про інших людей взагалі. І можна дізнатися, що з ними відбулося. Мені було цікаво дізнаватися, про кого це написано, тому що там не розказано зразу ім'я, і цікаво дізнаватися. Наступна книга, я її шукала довго, тому що на сайті видавництва, це видавництво «Віват», її вже не було в наявності, тому що був маленький тираж, але вже є новий тираж цих книг, її можна придбати на сайті видавництва. І, до речі, раджу купувати книги на сайтах самих видавництв українських, тому що е, так ми їх підтримуємо, і вони можуть випускати нові книги, нові тиражі цих книг, які ви шукаєте. Це книга «Квартира на двох» від Бет О'Лірі. Я її шукала ще в книгарнях, але не могла її тоді знайти, <laughs> її не було вже в наявності. Знайшла її на одній барахолці і прочитала я, мабуть, її за два чи три дні. Це класний ромком, який я раджу прочитати. Він визиває багато, викликає, <laughs> він викликає багато класних емоцій, там можна посміятися, можна трошки посумувати. Наступну книгу я купувала у книгарні «Є» у Хмельницькому.
І це книга від видавництва Старого Лева. Я вагалася, чи її купувати чи ні, тому що я чула про неї багато відгуків. Відгуки були і класні, і не дуже. Комусь вона сподобалась, комусь ні. Це книга «Поцілунок у Нью-Йорку» від Кетрін Райдер. Я її, мабуть, прочитала десь за два чи три дні, десь так. Це прикольний ромком, але я би поставила йому би десь три з половиною з п'яти, тому що він не викликає так багато емоцій, як «Квартира на двох», але е, легенька історія, яка відбувається на день Різдва у Нью-Йорку, і якщо вам таке подобається, то можете прочитати. Книга прикольна, але багато емоцій в мене не викликала. Можливо, вам таке сподобається. Наступна книга, яку я купувала також в книгарні «Є», це книга від видавництва «Майстри світової прози». Це «Колгосп тварин» від Джорджа Орвелла. І також про неї чула багато відгуків і говорять, що це класна книга, але це антиутопія. І цей жанр мені не дуже подобається, але я захотіла її прочитати. До речі, я її ще не прочитала, я прочитала тільки пів книги, але це хороша книга, яку я радила би прочитати всім. Вона для мене вона читається не дуже легко. Там потрібно трішки мені усвідомити деякі події, але книга реально класна. І хочу сказати, що до мене ще їде одна книга, це дев'яте листопада від Колін Гувер, яку я чекаю з нетерпінням. Я чула про неї багато відгуків. На жаль, я її не знайшла в книгарнях у Хмельницькому, але я її замовила на одному сайті і тому дуже сильно її очікую і хочу її прочитати. Там дуже класна обкладинка, яка мені прям дуже сподобалась. Ще в мене є в планах десь знайти на барахолках якихось е, книгу «Покинь, якщо кохаєш» від також Колін Гувер. Е, на жаль, не буде нового тиражу від видавництва «Віват», але я надію, що десь знайду її в книгарні, ой, знайду її десь на барахолках. Вона прям зараз як золото українського буктоку, тому що її дуже важко знайти, і мало хто її хоче продавати, і якщо вони її продають, то дуже високу ціну для неї ставлять. Ще я читала першу книгу від трилогії «Повітряного народу», це я читала «Жорстокий принц», який мені також дуже сподобався. Взагалі, я очікувала, що мені не дуже сподобається такий жанр, тому що там трішки є фентезі, яке я не дуже полюбляю, але я прочитала книгу за чотири дні, чи три десь так, три чи чотири дні.
І я читала і просто була в захваті, коли читала. Вона не давала від себе трошки відірватися навіть, тому що вона прям дуже, дуже було цікаво це читати. І хочу десь знайти ще продовження, це «Лихий король» і «Королева порожнечі». Книжкових планів у мене ще є багато. Я хочу собі ще придбати книгу від видавництва «Віват» «Випадкові наречені». Це легесенький літній ромком. І також про нього багато чула хороших відгуків. І, напевно, собі колись його придбаю. Якщо хтось не знав, то у мене поганий зір, і на початку лютого, майже шість місяців тому, я придбала собі окуляри. Але вже десятого серпня я собі придбала лінзи, і зараз я в них. Я дуже щаслива, що їх придбала, тому що в них набагато зручніше, ніж в окулярах, але є також свої мінуси, коли перші дні ти привчаєшся їх правильно одягати чи вставляти, я не знаю, як правильно буде. І потрібно ще навчитись їх знімати, но в них зручно. До двадцять четвертого лютого я дивилась дуже багато російського контенту, напевно, як і всі ми. Але можу сказати, що я собою трішки пишаюсь, тому що я відмовилась від всього російського, від російського контенту, від російських пісень, я відписалася від російських всіх блогерів, і я надіюсь, що ви зробили це також. Тому що я усвідомила, що коли ми дивимось російський контент, можу сказати, що я не зразу від нього відмовилась, але зараз я остаточно відмовилась від всього російського. А тоді, коли ми дивимося будь-яке відео, якщо ми слухаємо будь-яку музику на е, таких площадках, як Apple Music, Spotify чи YouTube Music, то ми спонсуємо цих людей, чиї пісні ми слухаємо. Особливо, коли ми слухаємо російські пісні, то ми спонсуємо російських виконавців або російських ютуб-блогерів, якщо ми дивимося їхні відео. І вони платять податки, а ці гроші йдуть на спонсорування війни в Україні. І ці гроші йдуть на ракети, які вони запускають по наших містах, які влучають в наші будинки. І Це потрібно усвідомити кожному, що якщо ми продовжуємо <laughs> дивитись їхній контент і просувати їх, то можна так сказати, що ми спонсуємо цю війну проти нас самих. Тому я, напевно, це буде звучати як е, якась пропаганда чи примусово щось, але я раджу вам відмовитися від всього російського, якщо ви цього ще не зробили, і усвідомити те, що якщо ви ще продовжите це дивитись, то ви спонсуєте війну проти своєї країни, від якої гинуть люди, гинуть діти. І потрібно згадати те, що ви ще живі і <laughs> вас захищають інші люди на фронті. Це військові. Навіть і жінки, ті чоловіки, вони вас захищають, а ви продовжуєте дивитись далі російський контент. Це особисто моя думка, і я її вам не нав'язую, я просто говорю це. Тому я відмовилась від російського всього і знайшла дуже багато класних українських е, каналів, ютуб-каналів. І хочу з вами трішки ними поділитись. Тут я вставлю назви каналів і, можливо, вам щось з цього сподобається. Тут є багато комедійного розважального контенту, також є різні подкасти з українськими блогерами, і вони розмовляють на різні прикольні теми. Тому, надіюсь, вам щось з цього сподобається. Також, напевно, як і всі, я подивилась трішечки серіалів і фільмів. Більше я, звичайно, читала, але фільми і серіали також продовжила їх дивитися. Я дивилася фільми і серіали українською озвучкою. Це прекрасно, мені подобається таке дивитися, і хочу вам трішки порадити серіалів і фільмів. Тут я також залишу картинки цих, назви цих серіалів і фільмів. Мабуть, це все, що зі мною сталося за ті шість місяців. Сподіваюсь, вам було цікаво дивитись це відео і, можливо, вам щось сподобалось, щось з книг або з фільмів, або серіалів. І дякую вам за перегляд. До речі, це був прапор України, просто він не вліз повністю в кадр.